Привіт! Нумо знайомитися. Ми Pi-stacja Україна. Це наш вебсайт, де зібрано багато освітніх відео з різних предметів. Тут ти можеш знайти корисні матеріали для навчання в школі. Отримати доступ до конкретного відео ти зможеш за допомогою навігації сайту, тобто елементів меню та посилань. Як користуватися елементами навігації нашого і не тільки вебсайту, і як взагалі потрапляти на різні сайти, дивися далі у відео. Щоб відкрити будь-який сайт, нам потрібен браузер. Так називають програму для доступу до глобальної мережі інтернет. Уяви собі величезний торговий центр, у якому ти можеш зайти в багато різних магазинів. Це дещо нагадує браузер. У ньому ти також можеш відвідати безліч веб-сайтів. Саме слово «браузер» походить від англійського «browse», що в перекладі означає «переглядати». А тому браузер ще називають веб-переглядачем, адже з ним можна переглядати веб-сайти в інтернеті. Є такі поширені браузери: Google Chrome, Mozilla Firefox, Microsoft Edge, Safari. Ці браузери схожі між собою, їх використовують у різних пристроях – комп'ютерах, смартфонах, планшетах. На прикладі Google Chrome розгляньмо, як працювати в браузері. Розпочнімо з його елементів. Зверху розміщується така кнопка для додавання нової вкладки. Ліворуч – стрілки для переміщення між попередньо відкритими у вкладці сторінками. Цей рядок – поле для введення ключових слів чи адреси вебсайту. А тут розміщується панель закладок, куди можна додати свої улюблені сайти, щоб не шукати їх потім в інтернеті. Щоб створити закладку, потрібно натиснути на таку кнопку у формі зірочки, а це кнопка налаштувань. Тут можна переглянути історію, де зберігаються всі відвідані вебсайти, чи перейти в налаштування особистого облікового запису. У браузері можна виконувати такі дії: шукати інформацію, читати новини, переглядати відео та зображення, надсилати електронні листи, спілкуватися в соціальних мережах, купувати в інтернет-магазинах, грати в ігри. А яким браузером користуєшся ти? Поділися в коментарях.
Перейдімо до вебсайтів. Вебсайт – це сторінка чи набір сторінок у мережі інтернет, які наповнені інформацією, об'єднані за змістом і мають певну адресу. Вебсайт також називають просто сайтом. Ці слова мають однакове значення. Вебсайти можуть мати різну структуру та містити різну інформацію, однак у кожного вебсайту обов'язково є доменне ім'я, унікальна назва. Це, так би мовити, його спеціальна адреса у всесвітній павутині, за якою браузер визначає, на який сайт ти хочеш потрапити. Твою домашню адресу утворюють кілька окремих частин – місто, вулиця, номери будинку та квартири. Адреса будь-якого сайту також складається із різних частин, доменів, розділених крапкою. Наприклад, розгляньмо адресу вебсайту Пістація Україна. Останнім у адресі розміщується домен верхнього рівня. Тут це домен T V. Він вказує на вебсайт, пов'язаний із телебаченням і створенням відеоконтенту. Існують ще такі домени верхнього рівня ком для комерційних сайтів, але його використовують і в інших сферах, орг для різних організацій, edu для навчальних закладів та освітніх вебсайтів. Рухаємося далі. Перед T V бачимо Пістація, домен другого рівня. Це основний ідентифікатор вебсайту, що представляє організацію, компанію чи особу, пов'язану із сайтом. Перед Пістація бачимо U A. Тут це піддомен, який означає, що вміст вебсайту призначено для українських користувачів. Однак такі ідентифікатори країн також часто використовують як домени верхнього рівня. Зокрема, для інших країн є такі домени P L – Польща, U S – Сполучені Штати Америки, U K – Велика Британія, D E – Німеччина. Якщо ти знаєш доменне ім'я, то можеш ввести його в поле браузера зверху і натиснути Enter. Так ти відразу потрапиш на вебсайт. Звісно, неможливо запам'ятати унікальні адреси всіх сайтів, тож найчастіше на них заходять через пошукові системи. Як користуватися пошуковими системами, ми детально розглядали в іншому відео, переглянь його, якщо потрібно. Відкриємо головну сторінку сайту Пістація Україна. Що ми можемо з неї дізнатися? Насамперед основну інформацію, що саме розміщується на цьому сайті, безплатні відео з різних предметів. Далі звертаємо увагу на навігацію сайту, меню чи посилання для пошуку сторінок та переходів між сторінками на сайті. Розгляньмо детальніше елементи навігації.
Зверху є меню, за допомогою якого ти можеш перейти на інші сторінки, які призначені для окремих предметів, корисних додаткових матеріалів, запитань і відповідей. Щоб знайти якесь відео, ти можеш скористатися такими кнопками. Наприклад, вибираємо предмет «Математика», освітній рівень п'ятий клас, тип носія «Відеоуроки» і натискаємо кнопку «Пошук». І бачимо, які є відео з математики. Якщо тебе цікавить конкретна тема, можеш ввести ключові слова в рядок «Пошук». Наприклад, вводимо десяткові дроби, натискаємо Enter, вибираємо відеоурок для п'ятого класу і можемо дивитися відео. Для цього потрібно натиснути на кнопку «Відтворити». Крім того, ти маєш можливість завантажити підсумкову карту з основною інформацією відеоуроку. Потрапивши на певну сторінку, ти можеш повернутися на попередню за допомогою кнопок навігації. А як ти використовуєш браузер і які вебсайти відвідуєш? Поділися в коментарях. Запам'ятай, браузер – це програма для доступу до глобальної мережі інтернет. Є такі поширені браузери: Google Chrome, Mozilla Firefox, Microsoft Edge, Safari. Вебсайт – це сторінка чи набір сторінок у мережі інтернет, які наповнені інформацією, об'єднані за змістом і мають певну адресу. Навігація сайту – це меню чи посилання для пошуку сторінок та переходів між сторінками на сайті. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!